Щороку у третю суботу вересня ми відзначаємо День міста. Цього дня ми вшановуємо місця, де народилися, виросли і живемо. Проте вже третій рік поспіль ми не святкуємо це свято. В Україні війна. Тому нині День міста не про свято, а про любов до рідної землі, про повагу до історії і культури, про тодішніх і нинішніх героїв, про єдність і згуртованість наших дій, спрямованих на довгоочікувану перемогу. Світла пам'ять загиблим землякам, які стали у ряди небесного війська та продовжують захищати нас з небес. Вірю в Україну та в її перемогу. З днем народження тебе, дороге моє місто!
Щиросердно вітаю усіх херсонців з Днем міста і приєднуюсь до привітань словами нашого славного земляка Михайла Олійника. Не розказуй мені за Херсон, який він провінційний і сірий, що назустріч виходить перон без надії і навіть без віри. Не стихає ворожа арта, розлітається містом осколки, а навколо весна розквіта, і в душі щебетання не змовкне. Розумію бажання благе, інші десь навіть ці кава і ціни, а тут серцю усе дороге, іншим містом Херсон не заміниш. Хоч далеко йому до столиць, і Дніпром або Львовом не стати, але ми так корінням рослись, навіть шансу нема відірвати. Тут латаття на конці з води передасть мільйони привітів, бо тебе так чекає завжди мій Херсон, найрідніший на світі. І бажаю, щоб тут був мир і свято, щоб цей кусочок планети було, був місцем щасливих зустрічей і радісних подій, щоб наше місто завжди процвітало і кожному жителю дарувало добру надію на виконання заповітної мрії. Зі святом, херсонці!